Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. На одному з головних російських військових аеродромів Енгельс-2 під Саратовом незвичайний рух. Зокрема, тут авіація перебуває у бойовій готовності. Швидше за все, окупанти готуються до нового масованого удару по Україні. За даними телеграм-каналів, Путін наказав використати всі бойові бомбардувальники, повністю всі, а також здійснити масований пуск з Чорного моря. Ніч може бути дуже і дуже напружена. Бережіть себе. Про це свідчать супутникові знімки від компанії Maxar Technologies та Planet Labs. На них видно майже два десятки бомбардувальників дальньої дії Ту-95 та Ту-160. Також можна побачити паливозаправники, ящики з боєприпасами, транспортні засоби та ремонтні матеріали. Як зазначають військові аналітики Арда Мевлютоглу та Кондрат Музика, наземний персонал на базі дуже активний. Крім того, на злітній смузі припарковано багато великих вантажних літаків. Також можна побачити візки, які використовують для перевезення крилатих ракет Х-55 або Х-101. Аеродроми Російської Федерації періодично покусують партизани та диверсійні групи. Інколи долітають ракети, тим не менше вони зберігають здатність до масованих обстрілів. Росія хоче вдарити ракетами по Україні і здійснити кілька досить великих атак на російських аеродромах. Останніми днями спостерігається повітряна активність. Про це заявив аналітик Королівського інституту оборонних досліджень. Підготовку окупантів до ракетного удару підтверджують навіть супутникові знімки. Вони накопичують ракети та дрони для чергової атаки по Києву. В той же час з аеродрому Оленя бомбардувальники сьогодні навряд чи взлетять. Партизани підірвали топливні заправщики, а також вишки диспетчерів. Інциденти зараз розслідує ФСБ. Охорону аеродрому не знайшли, а це стратегічний військовий об'єкт. Один Ту-95 через пожежу поблизу серйозно пошкоджений. Територія Російської Федерації постійно тепер горить. Десь дрони, десь ракети, а десь диверсії. Саме тому Путін біситься. Рейтинг падає, йому потрібно показувати постійні перемоги. Метою російських ударів по Києву є терор цивільного населення. Про це розповів військовий експерт Українського інституту майбутнього Іван Ступак. Терор – зброя слабких, немає аргументів, тероризуй, немає перемог на фронтах, тероризуй, зазначив експерт. Окрім того, частими атаками на столицю РФ хоче, щоб іноземні представники, які перебувають у Києві, повпливали на уряди своїх країн, щоб ті змусили Україну сісти за стіл переговорів з росіянами. Ступак прогнозує, що такий терор з боку Росії буде продовжуватися все літо. Країна-агресор очікує, що українське населення втомиться і проситиме владу припинити війну. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.